Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось ми знову на облітнику і знову працюємо. Ну а тут ми почали будувати башні. Привіз додаткові корпуса, дав роздільні решотки. Бджоли досить гарно носять. Так що, сподіваюся, буде досить меду. От розділив. Може, буде видно корпуси решоткою. І це рамки повністю всі забризкані нектаром. Ну, думаю, що мед дозріє, буде нормальний гірський мед. Бачимо реакцію бджіл на матку, яка буде працювати в цьому вулику. Тут міняємо вже підготовку, робимо на 25-й рік. Саджаємо матки іншої лінії, а саме Карпатку, лінія 9. Ну, про лінію 9 я вже розповідав у попередніх відео. Так що таке то. І буде облітатися і карніка, і Карпатка на цій лінії. Зараз буде йти свіжий прилив крові. Ну і досить продуктивна ця лінія є. Ну ось пройшов черговий робочий день. І що дуже порадувало, ну такого ще не було. 100-процентний обліт. Аж самому дивно. Бувало, що одна матка, дві не облітають, то що всі 100%, такого ще не було. Ну от, зараз ми будемо заселяти знову. На облітнику вся карніка від рожки і частина є Штромера. От, зараз все пишеться. О, тут пише, я закинув вже. Так що от такі то справи. От, вже закинуто вже. Відкачали мед. Друга качка. Досить гарно також видали сім'ї. Так, для того, що тільки от те, що під ногами різнотрав'я і ліс. А от свої поставив, свої вулики не відкачував, тому що один досить сильна сім'я поставив ганеманівську решітку, другого трошки менше поставив ганеманівську, і одна сім'я, яку довіз недавно, на другий тиждень довезу корпуса, і також поставлю ганеманівську решітку, і нехай працює.
Так що такі то справа. До речі, оця, як я сказав, ця все, ця партія вислана на обліт, вся карніка, буде облітуватися на 19-й лінії, тому що ще трутня, самі розумієте, що трутня немає від дев'ятки. Досить повинен бути гарний гетерозисний ефект. Собі залишу так десяток з цього обльоту, ну і буде штук так плюс-мінус. Ну, десяток буде вільних маток для хто бажає. Матки карніка від Єрошки, Песець 481. Обліт на 19 лінії. Так що хто у курсі, що це є, може замовляти. Ну, десь близько десятка буде вільних маток. Може, трошки більше, бо собі я поставлю, можливо, не весь десяток з цієї партії, може по 5-6, а ще з іншої партії докладу. Так, щоб були різні партії, заодно для контролю, як тут облітник працює, чи нічого нам не мішає. Ну а так то отакі то справи. Так що на цьому всім, на цим коротеньким відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!